Багатофункціональний аерозольний спрей від торгової марки SUPERIUM, який допомагає позбутися бліх, кліщів, комарів та мух. Він захищає ще протягом місяця, що не виконують ніякі інші спреї. Його об'єм 300 мл, підходить для котиків, собачок та навіть тхориків. Його потрібно наносити на 20 см від шерсті, піднімаючи шерсть проти росту шерсті. Також даний спрей захищає від паразитів протягом місяця, і ним можна також обробляти домівку та лежаночки ваших улюбленців для того, щоб закріпити ефект і позбутися паразитів на 100%. Даний спрей дуже гарно зарекомендував себе у улюбленців та в домівках. Обов'язково замовляйте, якщо ви стикнулися з проблемою паразитів у вашого улюбленця. Ми відправляємо товари кожного дня Новою та Укрпоштою. А якщо вам потрібна консультація, обов'язково звертайтеся до нас на інстаграм-сторіночку, посилання є на сайті.